Один-один, <laughs> друзі, всім привітики. Я тестую, куди дивитися у камеру, щоб було нормальне відео. І так, давно я не була з вами на зв'язку, тому всім привіт. Я сподіваюся, що ви е, трішки скучили зі м- за мною, і е, у мене є що вам розказати і показати. І, в общем, е, я вирішила повернутися на канал. Повернутися на канал. Але щось пішло не так. Я записала тридцятихвилинне відео, в якому я е, малювала і показувала, і розповідала, картину свою малювала, третій підхід був. Але, друзі, це було щось жахливе. Е, мало того, що я не можу прийняти себе, як я виглядаю в кадрі. Е, у дзеркалі то я приймаю, все норм. <laughs> Але в кадрі то трешак, звісно. Я напружена, у мене смикається рот. Це таке, по-перше. По-друге, це жахлива українська мова. Жахлива. Чому жахлива? Зараз отак от просто теревенити – це одне. А те, що треба називати все своїм ім'ям, то есть кісточку це у нас пензель. І це слово я вслух ніде не произношу. І вперше я произношу це слово там на камеру, так, пензлі. Це надо, то есть в уме ти знаєш, як це говориться, а коли ти произносиш своїм, прошу пробачення, ротом, то щось виходить таке <laughs> дуже смішне. Полотенці – це взагалі жахливо, бо рушник я забула слово. В общем, друзі, повернутися та я на канал дуже хочу, і я за ці роки я наповнена стала, я наповнилась знанням. І у мене є вже учениця навіть, навіть я навчаю, я і сама навчаюся, підготовчі курси проходжу, у мене вже є опит індивідуального навчання, тобто я навчалася, плюс індивідуально навчаю, тобто багато чому я навчилась за ці роки, так? Я полікувала свою тривогу, я прийшла, прийшла до тями трішки, і, і ось я хочу повернутися в YouTube, але, але це щось жахливе. Тобто мій рот треба якось розслабити, до цього прийти. Е, ще питання, що показувати. Тобто показувати себе в повний рост і як я малюю. Е, робити розповідальне відео, чи А що розповідати? Це ж не прямий ефір, це треба запис зробити, якийсь такий, знаєте, цікавий запис. А потім, можливо, може тільки руки знімати і показувати картину, що малюю, а кому це треба. Куча у мене запитань. Ось. Я зараз знімаю третє відео, тобто зараз я опять же з вами раджуся, що, як, до чого, і ділюся своїми сумнівами, так? А, і то вже другий раз. <laughs> Ось. Бо треба навіть звикнути, що камера, треба дивитися у камеру, а не на себе, як я записую там в інстаграмі, там на себе дивишся, це ракурс той. А це треба у дирочку дивитися. <laughs> Ось куча запитань, куча сумнівів. Але я думаю, що я все ж таки повернуся на YouTube. Якщо у мене залишилися якісь підписники, я буду вам дуже вдячна. Якщо ви напишете і прокоментуєте, що б ви хотіли від мене почути, можливо, я можу чимось з вами поділитися корисним. Ну, я можу, так, я можу в малюванні вже поділитися і в фарбах. Я буду вам дуже вдячна. Прокоментуйте, будь ласка, <laughs> чи подобаюсь я вам <laughs> у відео. Ну, в общем, це таке, знаєте, якийсь дитячий сад, але факт остається фактом, що треба подумати гарно, що виставляти, бо просту балаканину не дуже хочеться. Хочеться чимось корисним ділитися і хочу на українській мові це робити. Тому я навіть не знаю, може, можливо, мені треба пойти і вчитися українську мову гарно навчитися, бо щось виходить не так, коли я розмовляю в кадрі. Навіть зараз нормально. <laughs> Ну що, друзі, це таке питання, яке треба потренуватися. Ось. Що вам розкажу? За ці роки я восстановила свої документи для поступ... для вступу у училище художнє. Ось, я готуюся. Ось будуть скоро туди екзамени. От. Я сподіваюся, що я туди поступлю все ж таки, ем, бо мені прийшлося пройти такий дуже довгий шлях, щоб я змогла, щоб у мене документ цей восстановити. Я за, за ці місяця здала всі контрольні роботи за, за дев'ятий клас, тобто по кожному предмету. Але я так боялася цього, а, а виявилось, що це був такий, знаєте, Кайф. Я познайомилася з дуже багатими, з дуже багато людьми, ось, і дуже цікавими, і таке ставлення дуже гарне було, і учителів, і зауча, і директора цього закладу навчального ліцею. І я зрозуміла, що мені хочеться навчати. За цей час я зрозуміла це. Зараз тут хтось мені пише. Так, е- я зрозуміла, що мені подобається навчати. Зараз у мене учениця онлайн, ми з нею проводимо заняття, але вже досвід є у мене і офлайн. Ось, і да, я настільки вже наповнилась, що можу ділитися, можу навчати. Мені це подобається. Тому, друзі, якщо ви у мене залишилися на каналі, напишіть під цим відео, чому ви взагалі на мене підписані і що б ви хотіли бачити на цьому каналі. Трішки оговорочку зроблю тут про малювання, про краски, про фарби, про пензлі, пензли. <laughs> Ось бачите, що робиться. Ось, про папір, про холсти. Ось такі ось теми, які ми з вами можемо тут трішки пообсуждати. Буду дуже вдячна. Пишіть. Па-па-па-па.